Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми дізнаємося, дітки, що таке мир, прочитавши вірш Тетяни Майданович. Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, плането Земля. А всім присутнім зичимо здоров'я і добра, а тепер до роботи братись пора. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 120. Психологічна настанова. Відчуємо себе частинками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю собі і всім однокласникам успіхів на уроці. А зараз попрацюємо над артикуляційними вправами. Посичіть гускою. Прилетів і заджищав жук. Заспівав комарик. Зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Якось повз колючий тато. На спині він ніс багато. Лист, ожину, два грибочки для маленького синочка. Їж, мій любий хлоп'ячок, вмовляє сина їжачок. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку. Спочатку спокійно, потім швидше, а потім найшвидше. Зараз пограємо в гру «Заверши речення». Доповніть кожне речення словом із протилежним значенням. У лісі ростуть дерева товсті і тонкі, вірно, дітки. Річки бувають глибокі і мілкі. Улітку дні довгі, а взимку короткі. Вночі на вулиці темно, а вдень світло, молодці. Коли йдеш із другом, то довга дорога здається короткою, вірно. Відгадайте загадку. Невеличка сніжно-біла, що її в небесну шир люди радісно пускають, сповістити всіх про мир. Кожний з нас цю пташку знає, її назву відгадає.
Правильно, дітки, це голуб. З давніх давен голуб уважався символом миру. За легендою, голубки, богині кохання Венери, змостили гніздо в шоломі бога війни Марса. Він, щоб не руйнувати пташиної оселі, відмовився від військових дій, через які могли б загинути багато людей. У 1982 році було проголошено 21 вересня Міжнародним днем миру. Емблемою став голуб, який несе у дзьобі оливкову гілку, символ перемоги, миру та примирення. Сьогодні ми ознайомимося із віршем української поетеси, літературознавця, мовознавця Тетяни Майданович, присвячений цьому поняттю. Але спочатку давайте познайомимося з автором. Тетяна Василівна Майданович народилася 18 квітня 1957 року в селі Андрієвичі на Житомирщині, в селянській сім'ї. У 1990 році закінчила філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка та згодом аспірантуру Інституту мовознавства імені Потебні. Свій трудовий шлях розпочинала оптиком на заводі. Далі працювала вихователькою дитячого садка, літературним консультантом газети «Молода гвардія», науковим співробітником Інституту української мови НАНУ, заступником головного редактора. Нині головний редактор, заступник директора видавництва «Криниця». Давайте з вами прочитаємо назву вірша на сторінці 120, який будемо сьогодні читати. Що таке мир? Як ви думаєте, про що ми можемо дізнатися за цією назвою? Як ви розумієте значення слова «мир»? Давайте прочитаємо вірш. Слідкуйте в підручнику на сторінці 120. Що таке мир? Гуляє із мамою хлопчик, в беретику на бакир, читає весняні плакати, запитує, що таке мир? Вона пригортає міцно своє веселе дитя. Мир, коли я з тобою, мир – це життя.
Скажіть, дітки, чи сподобався вам вірш? Чим саме? Що вас вразило, здивувало? Чи погоджуєтеся ви із такою відповіддю, яку дала мама? Зараз трошки відпочинемо. Зараз, дітки, попрацюємо над словниковими словами. Беретик означає головний убір. Можете подивитися на малюнку. Набакир означає трохи на бік, тобто беретик одягнули трохи на бік. Почитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Читаємо за мною. Беретику, набакир, весняні, плакати, запитує, пригортає, міцно, життя. Зараз, дітки, ви читаєте самостійно вірш Тетяни Майданович «Що таке мир?» На сторінці 120. Поставте відео на паузу. А тепер дайте відповідь на запитання. Хто є дійовими особами вірша? Чим зацікавився хлопчик? Яку відповідь дала мама? Прочитайте.
Прочитайте виразно вголос вірш за ролями. Зверніть увагу на розділові знаки в кінці речень. Під час читання передавайте голосом відповідну інтонацію. Зараз, дітки, роздивіться фотоілюстрацію. Це рукавичка миру. Мурал на стіні Маріупольської школи номер 68. Її створив японський художник Міядзакі Кенсуке разом із дітьми, які постраждали від війни. Мурал, діти, це стінопис. Це велика картина, що намальована на стіні будівлі. Скажіть, чи бачили ви мурали на вулицях вашого міста? Розгляньте фотоілюстрацію. Скажіть, що ви бачите в центрі зображення? Правильно, рукавичку. Хто перебуває в центрі рукавички? Люди. Скільки там людей? Дуже багато, їх не перерахувати. А де знаходиться рукавичка? Що її оточує? Які символи миру можна побачити на муралі? А які символи України? Може, народні, державні? Які кольори переважають у картині? Який настрій вона створює? Яку назву ви б дали цій картині? Пропоную вам переглянути відеоролик про відкриття муралу «Рукавичка миру».
Показать, что еще больше людей могут влезть в эту рукавичку.
が成長して、実はマリウポリなのでカモメを描いたんです。
Мы уже сейчас начинаем, так что.
Я художник, і я приїхав із Японії, я тут не живу. Але якщо місцевим дітям сподобалося те, що я зробив з їхньою допомогою, я вже щасливий.
Домашнє завдання. Навчіться, діти, виразно читати вірш Тетяни Майданович «Що таке мир?». Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!